Уряд Сполучених Штатів, а також країн-союзників та партнерів опрацьовують у пріоритетному порядку можливість для забезпечення України системами протиповітряної оборони на тлі масових ракетних ударів з боку Ерефії.
Выводы делайте сами.
Про це заявив на брифінгу речник оборонного відомства Патрік Райдер. Що стосується протиповітряних засобів, це продовжує бути пріоритетом для уряду Сполучених Штатів, для Міністерства оборони, щоб, працюючи тісно з українською стороною, а також нашими союзниками і партнерами, забезпечити Україну додатковими засобами П П О, зауважив представник Міноборони США. Він зазначив, що дуже скоро в Україні вже будуть розгорнуті перші комплекси НАСАМС, і про це оголосить українська сторона. Водночас, зауважив Райдер, Сполучені Штати продовжать вивчати можливості, як можна посилити цю підтримку України. Паралельно, за його словами, Пентагон, а також міністр оборони США Ллойд Остін особисто продовжують контактувати із союзниками та партнерами. Метою цих переговорів є визначення, які інші оборонні можливості є наявними як на оборонних складах, так і на підприємствах цих країн, які можна негайно відправити в Україну.
Мені здається, що рішення О О Н зараз би мало бути наступним. Окей, Росія веде себе непослідовно в цій ситуації, вони постійно по надуманим приводам намагаються якось звідси відпетляти, вибачте, що я так кажу, але що називається, так воно і є. Тоді давайте О О Н ухвалить рішення про якусь міжнародну безпекову місію. Можливо, з тими країнами, які є Болгарія, Румунія, Туреччина, натівські країни, можливо, іншими. Нехай буде Єгипет, до якого теж доставляють, нехай будуть інші, вони мають свої кораблі. Нехай створять спільний ось цей коридор під егідою О О Н, і тоді це буде якесь рішення. Подивіться, ми ж залежимо, від чого ми залежимо? Ми залежимо від настроїв в Кремлі, да? Виходить. І всі залежать, і Україна, і О О Н, і Туреччина зараз. Але ж Росія не єдина в Чорному морі держава. Так не може бути. Туреччина теж держава, яка має виходи. Там є НАТО і так далі. Але вони чомусь в цій ситуації. І мене, мене відверто виникають запитання, чому. Ну і потім. А, вибачте, а, яка, а, а яке має значення, що відбувається з військової точки зору? От у нас іде війна, так, а, ми атакуємо російські війська, вони нас атакують. А я хочу нагадати, що коли зернова угода почала діяти, Росія запустила і дві ракети прилетіло по Одеському порту. Вибачте, так ми що, сказали, ми відмовляємося після цього? Хоча мали, ми могли сказати, що це порушує наше? Могли, але ми виконали наші зобов'язання. Тому тепер нехай О О Н, нехай Туреччина, нехай світ більше використовує своїх засобів і нарешті заводить флот кораблів, який буде гарантувати цю безпеку. Інакше яким чином ми можемо, ну знову ж таки, вибачте, залежати від настроїв в Кремлі? Від того, що вони не можуть вивести свою селітру там в тих об'ємах, які вони хочуть, чи ще щось, так це їхні проблеми, це не наші.
Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, цей сценарій, зрозуміло, сценарій, не швидкий сценарій. А з вашої точки зору, як можна швидко поновити дію зернової угоди?
Перше, ні в якому разі не можна йти на шантаж Росії, бо все, що каже Росія, це брехня. Обмежень на їхній експорт немає, є, є фінансові обмеження, є обмеження на фрахт, на страхування суден. Вони хочуть виторгувати собі зменшення фінансових санкцій. Вони намагаються заробити більше і зменшити свої власні втрати. Тому не можна в жодному разі йти на поступки Росії. Це перше. Друге. Звісна річ, об... зайнятися зерновим коридором мають країни нейтральні, які мають серйозний вплив. Ідеальним варіантом було б, коли б і Китай, і Саудівська Аравія долучилися до гарантування цього зернового коридору. Але принаймні сценарій з НАТО, він був би каталізатором для прискорення ведення війни, прискорення знищення Росії. Я б на, на місці натівських генералів подумав би над сценарієм, в тому числі і гарантії цього коридору з боку країн Альянсу. Звичайно, це нереалістичний сценарій зараз, бо надто, надто обережно ставиться до, до Заходу, але менше з тим є і провокаційні сценарії, коли ООН, Туреччина і країни-партнери продовжують функціонування зернового коридору, як і було домовлено. Росія не, не, не вийшла з домовленості, вона призупинила домовленості, а відповідно домовленості мають діяти. І будь-яка атака Росії на цивільні кораблі мала б призвести до відповідного силового сценарію з боку країн Заходу.
А якщо говорити от про політичну складову, безумовно, те, що ви говорите, не вестися на шантаж. А вже аналізували і пропонували Путіна не пустити на саміт джі двадцять, де він буде, ну це в листопаді має відбутися, де він має, де він збирається використовувати знову ж це таки як чергову козирну карту. Плюс журналісти дійшли висновку, що ця зернова угода може діяти і без Росії, якщо на те буде політична воля президента Туреччини Ердогана. І, власне, напередодні вона десь уже почала зреалізовуватися, а зараз просто зробили невеличкий стоп. І от Реджеп Таїп Ердоган вирішив більш дипломатично піти цим шляхом, поговорити з Зеленським, поговорити з Путіним.
Так, треба, треба, треба це... Можливо, так.
А можливо, треба...
Можливо, це дані розвідки, можливо, там ще щось було.
А можливо, треба було бути більш наполегливим Ердогану? Йому ж це, йому ж це дуже вигідно.
Ой, радити Ердогану надто складно, бо вони реалізують власну прагматичну політику, і я б скоріш виходив з світових інтересів.
Так.
Це ж не інтерес України чи Туреччини, це інтерес світу. Бо вартість зерна знов повертається на ці пікові значення, які була.
Воно одразу підскочило, так.
шістнадцять країн світу залежать від українських поставок. Це, це і вплив на ситуацію в Ефіопії, наприклад, там негативний сценарій реалізується з нестачею продовольства, хоча Україна доволі багата останні роки. І зрештою все це чим має власне опікуватися ООН. І якщо не працюють всі ці інструменти, то, то мені здається, що це прямо зараз момент не просто не пускати на, на джі двадцять, а терміново На Генеральній асамблеї ухвалювати рішення про призупинення членства Росії в Раді безпеки, чи принаймні право вето на, на подібні рішення, і долучення ООН вже в силовому сценарії для гарантування цього коридору.
Пане Олександре, ну дивіться, ми, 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 знову, ми знову ходимо, ми знову граємо картами, про які ми говорили три місяці тому, чотири місяці, півроку тому.
Олександр та, замислився дуже глибоко.
Радбез, ООН, щоб всі гуртом почали бити Росію. Росія теж грає своїми картами. Ядерна зброя, брудна бомба. Ми не знаємо, як ми можемо там вдарити, не вдарити по суднах. А де може відбутись перелом? Де перелом? Коли, коли ми переграємо їх, завдяки чому ми можемо переграти їх? Так, тому що ми знову зайшли на якесь коло. Чергова криза, чергове невиконання якихось умов, ми знову заходимо на коло, де згадуємо про всі міжнародні інституції, про збільшення військової допомоги, фінансової. І так ми ходимо, ходимо, ходимо.
Ну, виходить, ай-яй-яй, ай-яй, коли буде вже бах?
Як можна розірвати? Як можна розірвати це коло?
Ну, розрив він лежить в тому, от бачите, знову ж таки, в позиції, яка має бути більш активніша. От я вже говорив про те, що Росія не одна має вихід до Чорного моря. Взагалі він мав би бути обмежений тільки Новоросійськом. Вон те, що вони окупували український Крим і розмістили там Чорноморський флот. І подивіться, що як тільки Україна почала діяти більш рішучіше в плані знищення російських кораблів, їхні спроможності зменшилися. Вони не можуть тепер висадити десант в Одесі. Вони не можуть тепер підійти, наприклад, із пострілу артилерійської гармати корабля, обстріляти, наприклад, у нас Одеську область, ну, наприклад, їм заманеться там, чи якийсь інший населений пункт.
Угу.
Вони не можуть. Відповідно, що це означає? Ось ця стратегія, вона працює. Значить, якби е, була інша позиція, наприклад, інших країн, от, ви знаєте, мене дивувала завжди, наприклад, позиція Румунії, наших партнерів з багатьох питань, коли Росія встановлювала свої е, військові засоби на острові Зміїний, за який, згадайте, як вони судилися з Україною колись в міжнародному суді. А що зараз? А що сталося? Ви хочете отак дозволити Росії наблизитися, ви хочете контролювати акваторію Чорного моря, яке має важливість. Як виявилося, воно не є просто закритим, яке нікому не цікаво. Виявилося, що воно має важливість для багатьох країн. Тому, звичайно, що підхід український, він працює. Якби до нього долучилися інші країни, якби позиція зараз НАТО була дещо, скажімо так, рішучіша, чи позиція ООН, чи навіть Туреччини, От я, от я би хотів подивитися, от ви про провокативний сценарій, цікаво. Якби а, Туреччина ухвалила рішення, що ми продовжуємо з Україною дію угоди із ООН, ми домовилися, ми продовжуємо.
Угу.
Що б робила Росія?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.